There, then.
Путін щодня згадує Косово.
I believe now that you are in a terrible war, in an aggression that cannot be justified by
Через Україну – так, але і з іншого погляду теж, бо ми – історія успіху Заходу.
Чому, на вашу думку, Україна не визнала Косово офіційно?
Ukraine has not recognized Kosovo officially.
this, because many of these things went through Germany, but this country.
Ми завжди сильні, бо бачимо себе не прозахідними, а складовою Заходу.
Зараз ви побачите і почуєте інтерв'ю із Донікою Гервалла-Шварц. Це міністрка закордонних справ частково визнаної Республіки Косово. Ой, ні, міністрка закордонних справ і діаспори Косово. Адже приблизно п'ята частина косовських албанців і албанок, звісно, мешкають за кордоном. Звідси і велике значення, яке надають у республіці цим людям. Ітиметься про те, з якими труднощами Республіка Косово здобуває міжнародне визнання, як вона нарощує свій авторитет, як бореться із зловорожою пропагандою і як залучає діаспорян до розбудови нового суспільства. Євгенія Таранченко знімала, а Андрій Куликов ставив запитання.
I was planning to pose the first question
Я мав намір поставити перше запитання як продовження останнього запитання, яке я поставив прем'єр-міністру.
as a continuation of the last question I asked of the Prime Minister.
Але те, що ви сказали до того, як ми почали запис, змушує мене змінити план, і першим запитанням буде те, яке я не поставив прем'єр-міністру.
But what you said before we started to record makes me to change the plan. And the question is one that I did not have time to ask the Prime Minister.
І воно про найбільші неправильні уявлення, що існують про Косово у світі, принаймні подекуди в світі, і де вони головно існують.
And it's about major misconceptions that exist about Kosovo internationally.
Yeah. Kosovo is since a long time a target of uh, Russian and Serbian propaganda and disinformation.
Косово довший час було мішенню російської і сербської пропаганди і дезінформації. Якщо скористатись пошуковими інструментами на вашому комп'ютері, щоб знайти щось про Косово, ви там не знайдете те, що бачите, коли приїздите до нашої країни вперше.
So that's why if you just use your computer to search something about Kosovo, you will never find the experience that you will have when you visit the country for the first time.
Наші гості, коли приїздять уперше, дивуються дійсності нашої країни.
Most of our guests, when they come for the, from, for the first time, are very surprised about the reality in this country.
В нас дуже молодий народ, середній вік тридцять чотири роки.
We have very young people.
Ви ж бачите це на вулицях. Країна молода, динамічна, сповнена оптимізму на майбутнє.
The average age is thirty-four, and you see that on the streets.
Ми намагаємося змінити уявлення про нас через міжнародні медіа і дипломатичні канали.
This country is young, it is dynamic, and it is full of optimism for the future.
Але ви, оскільки самі з медіа, знаєте, що це дуже важко, коли Росія і Сербія цілий час працюють проти нас.
We are trying through international media and through diplomatic contact.
Uh, where does the propaganda have most success?
Де пропаганда найуспішніша? І сусідні країни з вами, які близько і де можуть самі все перевірити, вони теж легко потрапляють до пастки.
And uh, in your neighboring countries, who are close to you and who can check for yourself?
I think that there are two groups where the propaganda is working well.
Я гадаю, є два середовища, в яких пропаганда спрацьовує. Насамперед у самій Сербії, де люди не відвідують нашу країну і читають медіа, що не дуже добре знають нашу країну.
Uh, first of all, in Serbia itself, it is a neighboring country, but if they want to have an opinion about Kosovo, they do not visit our country, they do read the media that are not informing them well.
Оскільки в Сербії засобами масової інформації володіють президент, його рідні і його друзі, дуже важко там отримати реальне уявлення.
And since we have in Media, which is owned by the president, his family, and his friends, controlled media, um, then it's very difficult to have a real view.
З іншої руки, є країни, в яких ми шукаємо інвесторів. Ми хочемо, щоб ці люди приїздили до Косово. Але якщо в міжнародних медіа вони завжди читають лише про конфлікт, що є в нас із північним сусідом Сербією, і читають пропаганду, які Сербія і Росія пропихають проти нас, то темпи дій міжнародних інвесторів, які шукають доброго місця для інвестицій, будуть повільнішими.
On the other side, we have countries where we are seeking to have investors to visit Kosovo, and if they always read in international media only about the conflict that we...
How came that you are engaged in international relations now?
Як сталося, що ви тепер опікуєтесь міжнародними відносинами?
Is it your education? Is it your life experience?
Це завдяки вашій освіті, життєвому досвіду,
Is it your interest? Or is it the
It's maybe,
зацікавленості чи завдяки вазі вашої партії?
weight of your part?
it is maybe the first three ones that you uh, mentioned.
Можливо, завдяки першим трьом зі згаданих вами чинників.
Uh, left this country uh, when I was a child, in age of eight, uh, because my father, who was a journalist, writer and musician, he was a dissident in the old communist Yugoslavia, and he needed to flee the country in order not to be arrested.
Я залишила країну, коли мені було вісім років, тому що мій батько – журналіст, письменник і музика. У старій комуністичній Югославії був дисидентом і мав виїхати з країни, щоб його не заарештували. За два роки в Німеччині він був убитий югославською секретною службою.
Uh, two years in Germany, and after that he was assassinated by the Yugoslav uh, Secret Service in Germany, together with his younger brother and with a visitor, a friend of, of the family.
Разом з батьком вбили і його молодшого брата, і друга родини. Тож я дуже рано зацікавилася політикою, бо політика змінила моє життя. Вона завжди була складовою моєї біографії.
So um, I started very early being interested in politics because politics changed my life.
Після цього моя мати і ми, діти, поїхали до Албанії, яка тоді була під комуністичною системою кам'яної доби в часи Енвера Ходжі.
It was always part of my biography.
Мати про це не знала, а найперше подумала про Албанію, бо ми розмовляємо однією мовою.
After that, our family went, our, our mother with, our, with us children went to Albania in the Stone Age communist system of Enver Hoxha then.
До рідних місць ми повернутись не могли, бо нам цього не дозволяли. І навіть не дозволяли поховати батька в Косово. В Албанії мені пощастило належати до покоління, яке змінило систему.
Uh, what my mother didn't know from outside, but speaking the same language, it was the first place that she thought on.
У віці вісімнадцяти я брала участь у студентському русі, у голодуванні студентів Албанії за зміну системи.
We were not uh, able to, to come back because the authorities would first not let us, and they didn't even let my father to be brought back and to be uh, buried here in Kosovo.
Після того я знову поїхала до Німеччини. У Німеччині я почала брати участь у діяльності політичної партії, яка була дуже активною в інформуванні суспільства і медіа про те, що коїться в Косово за часів Мілошевича.
So in Albania, I had uh, the luck to belong to the generation that changed the system.
Тож у такий дуже природний спосіб я завжди була серед тих, хто працював на Косово, де б це не було.
And uh, in age of eighteen, I was part of the students' movement and of the hunger strike of students in Albania to change uh, the regime.
Під час війни в Косово я пояснювала німцям через медіа, чому німці разом з іншими людьми мають долучитися до припинення геноциду в нашій країні.
After that, I went to Germany, and the second month of being in Germany, I started to engage in, uh, in a political party that was a national movement and that was very active in informing in Germany and in other places the politics and media and society about what was happening uh, during the Milosevic time in Kosovo.
Отже, я завжди брала участь у політиці в Косово, але не була офіційно залучена до якоїсь інституції. дві тисячі двадцять першого року ще в Німеччині я побачила в президентці Косово Вйосі Османі і прем'єр-міністрі Альбіні Курті двох людей, з якими я поділяю прагнення вбити корупцію, забезпечити більше справедливості для народу цієї країни і працювати задля кращої перспективи для Косово.
So in a very natural way, I was always part of those who were lobbying for Kosovo everywhere.
Ось тому я повернулась.
In, during the war in uh, Kosovo, I was in Germany, and I was in German media, public media, um, explaining to Germans why Germany should engage, and they engaged with others in NATO together to uh, stop The genocide.
На парламентських виборах я була поміж п'яти людей, які набрали найбільше голосів. Із моїм досвідом у Німеччині, з моїм міжнародним досвідом, якось так дуже природно для мене було бути міністеркою закордонних справ. Тож я і є міністеркою закордонних справ.
Ukrainians had an experience when after our Orange Revolution and then after the Revolution of Dignity, some prominent Ukrainians came, came to the country from uh, foreign countries.
Наступне моє запитання про діаспору. В Україні є досвід, коли після Помаранчевої революції, а потім після Революції Гідності, з-за кордону приїхали деякі видатні українки та українці. І скажу вам, хоча, може, ви й так це знаєте, що не всі вони, м'яко кажучи, досягли успіху.
And I must tell you, probably you know this, that not all of them succeeded, mm-hmm.
Вони не були готові до справжнього, а не уявного суспільства, хоча й тримали зв'язок з країною походження.
to put it mildly. They were not prepared to the kind of society that they imagined, although they
Yeah.
Як важко чи як легко було вам перетворитися на часточку цього суспільства, а не залишитись косовською албанкою, яка жила в Німеччині чи деінде?
kept connection with the old country and all this. How hard or how easy was it for you to become?
Maybe my case is a little bit different because I was politically always present, mm-hmm. even from outside. Um, and we have um, different, a very unique tradition with our diaspora, because our diaspora has always been very active politically during the Milosevic uh, discriminational times, and very active during the war, and very active in reconstructing, rebuilding the country.
У моєму випадку було інакше, бо я завжди була тут політично, дарма що зовні. В нашої діаспори унікальна традиція, бо наша діаспора завжди була дуже активною політично за дискримінаційних часів Мілошевича, дуже активною під час війни і дуже активною під час відбудови країни. Ось що ми робимо з огляду на унікальний досвід нашої діаспори.
So what we do with our uh, unique experience with the diaspora, we try, we organize every year a conference where we try to share this experience with many countries who have a huge diaspora as well.
Ми щороку організуємо конференцію, на якій ділимося досвідом з іншими країнами, в яких численна діаспора. Наприклад, зараз у цій будівлі в мене двадцять троє молодих професіоналок і професіоналів зі США, Німеччини, Британії, Туреччини і з інших країн, які тут за програмою громадянської дипломатії.
For example, I have now at this moment in this building, I have uh, twenty-two young professionals from everywhere, from United States, from Germany, from U K, from Turkey, from other places.
Вони впродовж десяти місяців працюють у міністерстві і допомагають нам своїм міжнародним досвідом розробляти кращу стратегію, кращі програми. І залучені вони не лише в нашому міністерстві, а й в інших установах на дуже високих рівнях.
Uh, and they, um, come, they are coming through a program that is called uh, Citizen Diplomacy Fellows, and they work for ten months in the ministry and help us with their international experience in producing better strategies, better programs, and they are engaged not only in the ministry, but in other institutions as well, but at a very high level place.
А те, про що ви кажете, і справді було в Косово на початку двотисячних, але нині інші часи. За цей час ми зрозуміли, що внесок діаспори здатний настільки прискорити багато процесів, що це буде великим внеском до розвитку країни. Я пригадую, як приїхав професор з діаспори, і його не дуже вітали в університеті.
So what you are describing was the case in Kosovo in the early two thousands, after the war.
Навіщо ти приїхав? Ми билися, а ти був деінде. А тепер приїхав, щоби забрати мою роботу, мою посаду, тільки тому, що мав нагоду бути там і подбати про свою освіту.
But this is, th- this have been different times. Meanwhile, um, in this country, we have understood that the contribution of the diaspora can speed up so many processes that it can only contribute to development in the country.
Але зараз у нашій країні це вже в минулому. І зміна така відбувається лише коли у вас є інституційні програми, щоби досягти цього без поспіху і поступово.
I remember times when a professor from the diaspora came, he was not very welcomed at the university because are you coming, you have been outside when we have fighted, are you coming now to take my place away, my, my uh, job away, only because you had the chance to be there and to care for your education?
Я тепер бачу в діаспорі більше, ніж гроші, які вони надсилають на допомогу родичам і своїй країні. Ми маємо користь з досвіду, який вони мають у розвинених демократіях, бо в нашій країні зовсім не миримось із корупцією, організованою злочинністю і дискримінацією. Я вважаю це найбільшим досягненням діаспори – передати досвід родичам, розбудувати здатність опиратись корупції, спонукати людей голосувати за тих, хто, на їхню думку, здатні вбити корупцію.
But this belongs to the past in this country, and this you can change only when you have institutional programs to make this slow and step by step.
Результати цього впродовж останніх чотирьох років просто неймовірні.
Now here the diaspora, I believe.
Now
А тепер запитання до вас, як до людини, яка докладає так багато зусиль для творення позитивного образу Косово за кордоном. Звісно, ви зустрічаєте різне ставлення. Ви на різних стадіях відносин з різними країнами. Чому, на вашу думку, Україна не визнала Косово офіційно?
I believe that this um, decision was taken at a time when we had no relations as such.
Гадаю, що таке рішення було ухвалено, коли в нас взагалі не було відносин. Це було дві тисячі восьмого року, коли наші американські друзі раптом з нашими європейськими друзями були дуже активні в переконуванні тих, хто були скептиками щодо нашого визнання.
It was a time, two thousand eight, when our American friends have been, and together with European friends, very active in convincing those who have been skeptical against this uh, recognition.
У той самий час, я вважаю, сусідство Росії, котра ніколи не відмовлялась від наміру знищити Україну, робило Україну дві тисячі восьмого року обережнішою.
I believe at the same time that having Russia as a neighbor who never gave up the ambitions to destroy the existence of Ukraine have made Ukraine then, two thousand eight, to be more careful, because we in Europe understood two thousand fourteen about Crimea, but I'm sure that you in Ukraine always knew that Russia will not give up so easy, because we do not have this democratic Russia that will have a good partnership with Ukraine, like we do not have a democratic Serbia that would be a good neighbor and partner of Kosovo.
Ми в Європі зрозуміли питання Криму дві тисячі чотирнадцятого року, а ви в Україні, я певна, завжди знали, що Росія так легко не відступить, бо немає демократичної Росії, яка б розбудовувала належне партнерство з Україною, як у нас немає демократичної Сербії, яка була б доброю сусідкою і партнеркою Косово. Тож я вважаю, що розуміння того, що Росія могла тоді використати визнання Косово проти України, лежало в підґрунті тодішньої політики. Я вважаю, що ви тепер в жахливій війні і піддані агресії, яку нічим не можна виправдати ні історією, ані ідеологією, але я вважаю, що чим швидше політики в Україні відмовляться від сприйняття подій з Косово як тотожних з Кримом та іншими українськими територіями, то швидше й інші не сприйматимуть так.
So I believe that this, um, this understanding that Russia can use the recognition of Kosovo then against Ukraine have been deep in the understanding of the policy there then.
Путін щодня згадує Косово.
I believe now that you are in a terrible war, in an aggression that cannot be justified by anything, not by history and not by reality.
Через Україну – так, але і з іншого погляду теж, бо ми – історія успіху Заходу. Ми – історія успіху міжнародного залучення не лише з метою припинити війну і геноцид, але й з метою відбудувати країну і впровадити демократичну систему.
And now, um, understand that it is difficult to take steps, but I believe that the sooner politicians in Ukraine refuse to accept the case of Kosovo as similar to Crimea and other Ukrainian territories in the state of Ukraine, the sooner others will stop to do that as well.
А це для Путіна недобре, бо він каже різним країнам: якщо ви з американцями, вони вас дуже швидко кинуть, а якщо ви з нами, ми завжди про вас дбатимемо. Але ж це неправда, і Косово – слушний приклад, що справа стоїть не так. Ми – продукт залученості наших партнерів – США, Євросоюзу, НАТО. І атакувати нас означає атакувати Захід і успіх Заходу.
Putin is mentioning Kosovo every week. Because of Ukraine, yes, but from a different uh, angle as well, because we are a successful
Ось чому Путін завжди веде мову про вірність Сербії, яка ніколи не припиняла підтримувати Росію в її жахливій війні проти України.
You have uh, several times mentioned the West.
Ви кілька разів назвали Захід. Ви вважаєте, що Захід ставиться до Косово як до рівноправного партнера, чи вони для вас такі собі опікуни?
Uh, do you feel that the West treats Kosovo as an equal partner, or are they in uh, sort of guardians to you?
Що потужніше, ваше бажання бути складовою Заходу чи їхнє бажання мати вас поміж них?
And uh, what, what, what is, uh, what, what uh, which is more, like your desire to be part of the West, or their desire To have you among them?
Це одне з питань, над яким досить часто замислюються і в Україні.
Because this is one of the questions that we in Ukraine contemplate quite often.
We have, yeah, yes, we have a people that uh, up to ninety-three percent support E U and NATO membership in, of this country.
До дев'яноста трьох відсотків наших людей підтримують членство нашої країни в Є С і НАТО. Це дає політикам Косово силу в рішучій прихильності до вступу до Є С і до впровадження західних європейських принципів і цінностей.
So that makes it so easy for politicians in Kosovo to be strong in their determination uh, to join E U and to apply Western principles and values, European principles and va- values.
Від тисяча дев'ятсот дев'яностих років не завжди було легко рухатись в цьому напрямку. Згадайте, що в нас була жахлива війна, але ми завжди просили НАТО про допомогу. Нам пропонували допомогу і підтримку з інших боків, але наш тодішній президент Ібрагім Ругова ніколи на ті пропозиції не відгукувався.
Since the nineties, it was not always easy to remain on this path. If you remember, we had a terrible war, but we always asked NATO for help.
Я це знаю, тому що багато такого проходило через Німеччину.
We had other actors coming and offering us weapons and support, but our then president, Ibrahim Rugova, did never answer on this, uh, request.
Також ми чітко розуміємо, де було місце Косово в історії і де наше місце в сучасності. Ось чому в нас не зменшується число прихильних до Євросоюзу, як це відбувається в наших сусідів.
And I'm a witness because many of these things went through Germany, but this contact.
Ми завжди сильні, бо бачимо себе не прозахідними, а складовою Заходу.
So we have a clear understanding where Kosovo belongs historically and where Kosovo belongs now in the modern times as well.
Проте, з іншого боку, Європейський Союз, і це моя думка, не завжди розумів, як важливо пропонувати об'єктивну і швидку перспективу всім, хто відчуває себе європейцями і прагне вступити до Європейського Союзу.
That's why we do not have this decreasing numbers of E U support that you will find in the neighborhood.
Вважаю, що історія скаже нам, скільки ми мали нагод включити європейців до Європейського Союзу, але не робили цього з різноманітних причин, що були в Європейському Союзі.
We are always strong because we see ourselves not as pro-Western, but we see ourselves as being part of the West.
Залежатиме від того, що відбуватиметься в Косово і в Україні, коли і за яких обставин наші партнери на Заході не матимуть альтернативи, окрім як прийняти нас як складові Європейського Союзу.
Now, from the other side, the European Union has not always, that's my opinion, understood how important it is to offer um, objective and fast perspective for all those who feel as Europeans and who want to join the European Union.
Тому ми так ретельно працюємо щодо верховенства права, демократичних стандартів, щодо того, щоб довести, що ми на сто відсотків відповідаємо зовнішній і безпековій політиці Євросоюзу. Ми не країна-кандидат, нас не примушують цього робити.
I believe that um, history will tell us that we had so many times the chance to include Europeans in the European Union and didn't do that because of different reasons that lay inside the European Union.
Ми робимо це, бо віримо в ці цінності, а ще, щоб показати, що Західні Балкани не протилежність європейській дипломатії. Такі автократи, як Олександр Вучич, завжди намагаються сказати нашим європейським друзям, що на Західних Балканах європейська демократія не працюватиме.
But it will depend a lot from what happens in Kosovo or in Ukraine, when and how our partners in the West will have no other alternative as accepting us to be part.
Він каже, що ми інакші, що маємо традиції, які не можна ламати, що маємо прихильності, які повинні поважати. Але ми показали, що це неправда. Європейська дипломатія на Західних Балканах не тільки можлива, але її прагнуть люди.
And that is why we work very hard on rule of law, democratic standards, and in showing not only hundred percent being aligned with the foreign and security policy of the European Union, and we are not a candidate.
А наш обов'язок як політиків – робити те, заради чого нас обрано. Цей уряд обрано заради справедливості, заради втілення європейських принципів проти корупції і проти злочинності в усіх частинах і на всіх рівнях цієї країни.
We come to the question which crowned My interview with the Prime Minister, and I think that partially you have answered it even before I asked it.
Тепер підходимо до запитання, яке увінчало мою розмову з прем'єр-міністром. Ви частково на нього відповіли ще до того, як я запитав, коли вели мову про визнання Косово Україною.
It's about Ukraine's recognition of Kosovo. But still I will formulate it the way I formulated it to the Prime Minister.
І все ж я запитаю саме так, як запитав прем'єр-міністра.
What does Kosovo expect from Ukraine, and what Ukraine can and may expect from Kosovo?
Чого Косово очікує від України і на що Україна може сподіватись від Косово?
Um, from the very first day, uh, Kosovo, not only the government, but the people have been very solidar, uh, have shown an incredible solidarity with Ukraine.
Від найпершого дня Косово, а це не лише уряд, а й народ, виказало неймовірну солідарність з Україною. Знаєте, що робив колишній міністр закордонних справ Сербії, коли ми бували на багатосторонніх подіях?
You know what the former uh, foreign minister of Serbia uses to do when we are on multilateral events, when we have these conferences, and when I ask our European friends and partners to support more Ukraine, because this war needs to end, but it's not, it's only one way how this war can end without having consequences from all of us in Europe.
Коли закликала наших європейських друзів і партнерів більше підтримувати Україну, бо цю війну потрібно припинити. А є лише один спосіб, щоб ця війна припинилася без наслідків для нас у Європі. Щоб Україна перемогла, а Росія зазнала в цій війні поразки. Я знаю, що в європейських столицях виникають часом різні ідеї.
And this is Ukraine to win this war and Russia to lose this war.
Але ці ідеї недостатньо добрі для України, а також для Європи, бо це не зупинить Путіна від продовження його гегемоністських амбіцій в інших країнах.
I know that in European capitals sometimes they have different ideas, but these ideas are not good, not only not for Ukraine, but not good for Europe as well, because this will not stop Putin from continuing his hegemonic ambitions in other countries.
Ми в Косово в це справді віримо. Тож у час, як ми це казали, бо ми точно знаємо, що Європі потрібно більше залучення в Україні, мій колега з Сербії казав: «Ха! Про що ви ведете мову?
This is what we here really believe in.
Україна вас навіть не визнає». Але солідарність постає не тому, що ми винні щось Україні.
So, while we say this, while we know exactly that Europe needs to engage more in Ukraine, my former colleague from Serbia used to say, what are you talking here?
Солідарність постає тому, що війна проти України не виправдана і не можна, щоб в двадцять першому столітті посередині Європи була ця жахлива війна.
But Ukraine didn't even recognize you.
І так багато людей, які від цього страждають. Ми побачили перші зображення людей, які полишають домівки, і ви уявити не можете атмосферу в нашій країні.
But the solidarity is not because we owe something to Ukraine. The solidarity is because Ukraine's war is unjustified.
Коли ми в уряді ухвалювали бюджет для біженців з України, я пам'ятаю, організації і окремі люди з Німеччини, зі Швейцарії телефонували мені і казали: будь ласка, не селіть українських біженців до таборів.
And it is not okay to have in the twenty-first century, in the middle of Europe, this terrible war, uh, war and so many people uh, be uh, suffering from that.
Наші діаспоряни побудували в Косово будинки, щоб проводити тут літо.
We have seen the first images of people leaving their apartments, leaving their villages, their cities, and you cannot imagine the atmosphere here in the country.
Ось вони й казали: будь ласка, нехай хто з ваших поїде до тих місць, їм дадуть ключі від наших будинків, і нехай біженці живуть у нормальних будинках, бо в них травма від того, що вони біженці, і до них потрібно ставитися як до звичайних шанованих людей, і ніяк інакше.
When we, as government, um, approved budget for refugees coming from Ukraine, I remember organizations and, individ- and, and persons from Germany and from Switzerland calling me and saying, please do not bring the Ukrainian refugee, refugees in camps.
Чому так казали наші діаспоряни? Тому що коли вони мусили врятуватись із нашої країни до Німеччини чи якоїсь іншої країни, вони жили в певних військових приміщеннях, і було нелегко ділити той самий простір з тисячами інших людей.
Our diaspora, everybody has built a house here.
Тож вони знають цілком чітко, як воно відчувається.
You know, they come, they spend the summer, they spend the winter here, and they asked me, please send your people to go to the neighborhood, to, to let them give you the keys of our house, and please let the refugees live in
Це така дуже особистісна людська реакція. Ми пам'ятаємо, що таке війна, що таке геноцид, і ми надто добре пам'ятаємо, що для суспільства означає зґвалтування як метод ведення війни.
Нашого народу мільйон шістсот тисяч, а в нас двадцять тисяч жінок, дітей і чоловіків були зґвалтовані під час війни.
Normal houses, because they have their trauma of being a refugee and they should be treated like ordinary, respected people and not in crimes.
І жодного випадку правосуддя в Сербії за це досі.
Why do they say that? Because after they needed to flee the country, when they were in Germany or other countries, they came in some former military facilitations, and it was not easy to share the same space with thousands of other people.
У нашій маленькій країні ми знаємо, що ми не найважливіші і не найпотужніші, але завжди є люди, які шукають малих і більших шляхів підтримати Україну і українських людей. Ми входимо до всіх альянсів допомоги України, не лише цивільної, але й військової, хоч ми і не в НАТО.
So they know exactly how it feels. I, I tell this very private reaction of people.
А я ще дуже добре пам'ятаю перші тижні війни.
We remember what a war means, we remember what genocide means, and we very well remember what rape as weapon of war means for societies.
В нас є організація, люди в яких добре навчені розміновування. Тож ми організували навчання жінок з таборів біженців із інших місць, тому що ми чітко знаємо, як воно, коли повертаєшся після війни, а зелений колір, рідний колір природи – загроза для твоїх дітей.
We had more than twenty thousand, we are a people of one point six six million. And we have twenty thousand women, children and men being sex sexually raped during the war.
Ти ніколи не зможеш дозволити дітям гратися в садку, якщо не певна, що там немає мін.
And not one single case has been brought to justice in Serbia.
Отак воно почалось. А тепер ми робимо це разом з партнерами дуже професійно.
From not.
Of course, uh, at least in some sources, they uh, paint Kosovo as a so-called Muslim state.
Звісно, принаймні в деяких джерелах Косово змальовують як так звану мусульманську державу.
And in many people's perception, a Muslim state means uh, a state or the society where women are not treated as equals.
А в сприйнятті багатьох людей мусульманська держава означає суспільство, в якому жінок не вважають рівними чоловікам. Що на це скаже міністерка закордонних справ і діаспори?
Now, what, what does the Minister of the Foreign Affairs and Diaspora say to this?
It is true that the majority of our citizens are Muslims, but we have a traditional Islam in our country that does not only tolerate, but that respects to, to, to the highest most uh, um, the religious, the religion of others.
То правда, що більшість наших людей сповідують іслам, але традиційний іслам у нашій країні не тільки визнає, а й високо шанує релігії інших людей. Як я була дитиною, бабуся завжди мені казала, що нема більшого гріха, ніж не поважати релігію інших людей. У нас також є православні і католики.
Uh, my grandmother, when I was a child, always told me there is no higher sin than that not respecting the religion of others.
Ми відчуваємо, що ця традиція Скандербега, матері Терези в нашому суспільстві глибока. І вважаємо, що всім тим, хто скептичні щодо ісламу, не потрібно остерігатися європейського ісламу.
We have um, Orthodox, we have uh, Catholic citizens. We feel this tradition of Gjergj Kastrioti Skënderbeu.
Слів не можу знайти, щоби пояснити, якою мірою наша країна є прикладом релігійної толерантності і співіснування.
We feel the tradition of Mother Teresa that is deep inside our society.
В історії в нас було багато проблем, але релігійні війни чи непорозуміння ніколи складовою цих проблем не були.
And we believe that all those who are skeptical about Islam should not fear the European Islam.
Замість того, щоби ставити Косово в кут через мусульманську більшість, запрошую всіх побачити цей досвід і чогось навчитися з того, яким може бути суспільство, в якому релігія робить внесок до співіснування, а не до конфлікту.
I cannot uh, explain enough how this country is an example of religious tolerance and coexistence. We have had a lot of different issues during our history, but religious wars, religious misunderstanding was never part of that.
От була делегація з Німеччини, велика група колишніх політиків, вже відставних. Після півгодини пояснень про Косово і нашу тут роботу вони запитують, а де жінки в хустках?
And instead of putting Kosovo in the corner of, look, this is a
Я тоді пожартувала, ми вряджаємо їх до Мюнхена, Берліна і Кельна.
Буде у вас нагода пройтися вулицями, і так, ми мусульмани, але не забувайте, що ми європейські мусульмани.
Majority uh, Muslim society. I invite all to see this experience and to take some lessons some from how you can have a society where religion contributes to coexistence and does not uh, contribute to conflict.
Ми пишаємося нашою спадщиною і нашою релігійною толерантністю, і дуже потужною роллю жінок у нашій країні. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках багато молодих чоловіків були змушені залишити країну.
So I had a, a delegation from Germany, a former high represent, representative from Germany.
І головне, жінки забезпечили міць нашої країни під час геноциду і під час системи апартеїду Мілошевича.
He came with a big group of um, former politicians who are already retired.
Жінки в нас завжди відігравали потужні ролі, і не лише в політиці. Вдруге в нас жінка на президентській посаді, і вдруге жінка очолює Міністерство закордонних справ.
And after I explained half an hour about Kosovo and what we do, he asked me, but where are the women with scarves?
В нас сильні жінки всюди. Потрібно ще посилити становище жінок в економіці. В Європі повсюди жінки досі не так потужно представлені в економіці, як в інших галузях.
I made a joke. I said we sent them to uh, Munich, Berlin.
Madam Minister, thank you very much. I was going to Kosovo, which of course I pronounced Kosovo before I talked to the Prime Minister, who taught me how to
Пані міністрко, дуже вам дякую. Я їхав до Косово без пересторог, але був поміж тих, хто вважав, що після стількох страждань ваша країна має волати болем.
put the stress correctly, uh, without any fear or apprehension, but I was part of the mm, uh, of those people who maybe think that after so much suffering, the country must cry out.
Натомість я бачу, що ви, звісно, не забули, але дивитесь у майбутнє. Дякую вам за це і за те, що ви зробили нашу подорож сюди набагато більш обнадійливою, ніж я очікував.
But I hope that this experience of Kosovo and this looking in the future will be a good signal to Ukraine as well, because suffering is one thing, but I know a lot of Ukra- Ukrainians that have been living in Germany before, and I know which spirit drives Ukrainians, and I, I, we have seen how brave they are in the war, and you will see, and we will have the chance to talk again.
Сподіваюся, що досвід Косово і цей погляд у майбутнє буде і для України добрим сигналом. Страждання – то одне, а я знаю багатьох українок і українців, які раніше жили в Німеччині. І я знаю, який дух провадить українськими людьми. І ми побачили, які вони відважні у війні. В нас будуть і інші нагоди розмовляти, і ви побачите, як після війни ви побудуєте кращу Україну, ніж вона була до війни.
You will see how after the war you will build a better Ukraine back that before the war.
Це було інтерв'ю із Донікою Гервалла-Шварц, міністеркою закордонних справ і діаспори частково визнаної Республіки Косово. Знімала Євгенія Таранченко, розмовляв Андрій Куликов. Підписуйтесь на ютуб канал Громадського радіо і на інші сторінки наших соцмереж. Слухайте, думайте, а в цьому разі і дивіться.
Державний прапор України піднято!
Щойно почався обстріл градами.
Можете сфоткати план перемоги.
Ой, давайте, давайте.
Поруч неподалік десь два-три каби прилетіло. Відчуття таких ще не було.
Мене цікавить питання щодо так званих прихованих виборців.
Я би ще хотіла зупинитися на цьому моменті і його все-таки пояснити.
Саме тому важливе національне законодавство, впровадження успішних практик інших країн світу тут у нас.